Товар може коштувати і багато грошей. Ось у нас є банкноти великим номіналом. Це маленький номінал, 1 гривня, 2 гривні. Це маленький номінал. А це великий номінал, бо тут не одна, а 1000 або одна сотня. Це вже більший номінал. І, наприклад, товар коштує 550 гривень. Значить, ми беремо ось таку банкноту і таку, і разом даємо їх продавцеві, і це буде 550 гривень. 550. Якщо, наприклад, товар коштує 575, то ми беремо 500, 50, ще беремо двадцятку, це буде разом 70, бо 50 додати 20 це є 70. І ще беремо 5, і це буде разом 575. 575 гривень. Це вже досить дорогий якийсь товар. Також може коштувати товар і 1000 гривень. Ось, тоді ми даємо таку банкноту. Або дві банкноти по 500 гривень. Зараз я не маю другої. Але 500 може скластися у нас з різних банкнот. Ну, наприклад, тут теж нема з чого скласти. 500 може скластися з двох двохсоток і одної сотні. Бо 200 додати 200 і додати 100 буде 500. Ось це, наприклад, у нас є разом 600 гривень. Оце є разом 700 гривень. А оце все разом це буде 500, 600, 700 і 800 гривень. Це разом 800 гривень. А це разом 1800 гривень. 1000, 500, 600, 700, 800 гривень. Або 1500, 700, 850 гривень. 1500, ні, 1850 гривень. Ось тут все разом. А давай порахуємо, скільки всього у нас є банкнот. Скільки тут є грошей? Ану, рахуємо. Це є 1000, 500. Далі ще плюс 200, це буде 500, 600, 700. Ще додати 100 буде 800. Далі 1850, 1850 додати ще 20 буде 1870. Далі 80, далі 5, 6, 7, 8. 1888. Ось це всі наші банкноти стільки коштують.